До слова запрошується дружина зниклого безвісти героя тридцять другої бригади Подолич Ольга.
Сьогодні ми говоримо від імені тих, хто не має голосу, від імені полонених, від імені безвісти зниклих, від імені матерів, які не сплять ночами, дружин, які не можуть сказати дітям правду, бо самі їх не знають, від імені дітей, які так вірять, що тато скоро прийде. Ми живемо в час війни, але є щось страшніше за смерть. Це тиша, очікування, яке триває місяцями, роками. Де він? Живий, в полоні чи помер? Ці питання як ніж, який застряг десь глибоко. Вони живуть усередині тисячі українських родин. І кожна родина – це маленький фронт, фронт болю. Полонені – це не статистика, це ті, хто вистояв на нульових позиціях, хто прикривав, хто не втік і не заховався. Часом це ті, кого зрадили. Це герої, яким не потрібні медалі. Безвісти зниклі, не невідомі. Вони були, вони є, вони у наших снах, у серцях, у свічках на підвіконнях. І ми мусимо знайти їх, навіть якщо тіла. Бо правда, навіть страшна, краща за вічну невідомість. Зараз сюди мав би вийти і сказати декілька слів один із героїв, з долі якої познущався полон. Але полон руйнує не лише долю, а калічить тіло, психіку і душу. Тому сьогодні ми не зможемо почути цю людину, яка віддала на поталу ворога тисячу дев'яносто шість днів свого життя. Той, кого чекали, але дочекатись змогли не всі. Той, хто на початку вторгнення не злякався, не втік, а пішов боронити свою країну, свою сім'ю. Один із тих, хто зараз і далі перебуває в лапах ворога, кого катують, знущаються фізично і морально. Всі ми знаємо, наскільки важливо нагадувати про них. Ми просто не маємо права залишити своїх у неволі. Ми щодня чуємо новини, обстріли, втрати, звільнені території. Але є інша тиша, тривожна, розтягнута на місяці й роки. Це тиша полону, тиша, в якій живуть наші хлопці. І ми не маємо права до неї звикати. Вони не просто військові, вони наші, наші брати, сини, чоловіки і друзі.
Вони пішли на фронт, бо повірили, держава їх не зрадить. І сьогодні наш обов'язок довести, що вони не помилилися. Полон – це не просто в'язниця, це психологічна катівня, це голод, приниження, знущання, іноді смерть без вироку. І кожна хвилина, поки ми мовчимо, поки відкладаємо, стає для них роком. Жодна перемога не буде повною, якщо наші люди не залиш... залишаться в клітках. Дякую.